Скажіть останні чотири цифри вашого номеру телефону.
Що мені за це буде?
Дізнаєтеся?
Ну добре, 56 86.
Якщо ви підписані на TikTok UkrZoloto, ми помножаємо це число на 10 та підемо купляти вам подаруночки.
Підписана.
Дійсно підписані, покажіть в камеру.
Дивіться.
Супер! Ідемо за подаруночками.
Пішли.
У нас є 57 тисяч гривень. Що бажаєте обрати?
А давайте ви мені щось підберете. З чим я у вас асоціююсь?
Ну, добре, зараз я вам підберу. На мою думку, вам би пасували ось ці сережки. А вам як?
Ну, мені подобаються, вони такі велетенські. Як бачите, я люблю масивні прикраси, тому можна було б спробувати.
Супер, тоді давайте приміряємо.
Давайте. Я їх навіть приміряти не буду, мені вони дуже подобаються. Це коханечко з першого погляду.
Вони коштують 11 тисяч. У нас залишається ще 46. Будемо ще щось обирати?
Так, оберемо.
Що ви думаєте стосовно цього браслетика? Він вам подобається?
Так, дуже прикольно. Мені здається, він прям ідеально пасує до сережок.
Супер, тоді беремо?
Так.
У нас залишається ще 40 тисяч. Бажаєте ще щось обрати?
Якщо чесно, я навіть не знаю, що мені більше нічого не потрібно. Хай вам на чай залишається.
Ой, дійсно, дуже вам дякую. Вітаю вас з покупкою.
Все, дякую вам і гарного дня. До побачення.
Дякую. І вам гарного дня. А ти підпишись, щоб стати наступним.